Той, хто володіє інформацією, володіє світом. Натан Ротшильд.
Ми живемо в епоху інформації, де медіа визначають реальність, формують суспільну думку та впливають на наше сприйняття світу. Завдяки технологічному розвитку доступ до інформації став миттєвим, але разом з цим зросли й ризики маніпуляцій. Новини, аналітика, розваги – все це сьогодні доступно незалежно від статусу чи достатку. Проте варто пам'ятати, можливість отримувати інформацію не завжди означає вміння її критично сприймати. Якщо заглибитись в історію, стає очевидним, що інформаційна революція почалась не вчора. Люди завжди прагнули обмінюватись знаннями, а перші медіа з'явились ще в античні часи.
Наприклад, ранковий перегляд новин у соцмережах або газетах колись був звичною справою і для стародавніх римлян, які збиралися на форумах, щоб дізнатися про останні події.
Але як саме медіатехнології пройшли шлях від висічених на камені написів до штучного інтелекту, що створює новини та контент? І головне, як вони перетворили світ на глобальне село? Давайте розберемось, але перед початком нагадую, що ваша допомога і підтримка важливі як ніколи. Тому величезне дякую за активність. Якщо вам подобається те, що я роблю, закликаю тиснути вподобайку та написати коментар. Якщо ж не подобається, то робіть те ж саме, а я починаю.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Юлій Цезар відомий нам як політичний лідер, але мало хто знає, що його можна вважати батьком журналістики. Щоб жителі Риму завжди були в курсі подій, він почав випускати рукописне видання «Акта Сенатус».
Акта Сенатус стало першим джерелом відкритої інформації про політичні події, державні церемонії та рішення Сенату. До цього такі відомості були прихованими від простих громадян. Цезар мав стратегічну мету – позбавити своїх опонентів переваги, розкривши деталі роботи Сенату та забезпечивши народ доступом до правдивої інформації без цензури.
Таким чином, починаючи з 59-го року до нашої ери, громадяни отримали доступ до своєрідного аналогу газети. Цікавий факт: згідно з дослідженнями, наведеними у книзі Тіаго Форте «Створення другого мозку», ми з вами щодня споживаємо в середньому 34 гігабайти інформації, що еквівалентно 174 газетам, і цей обсяг продовжує невпинно рости. Вміння знайти та відокремити необхідну істину та зробити обґрунтовані висновки стало на рівні з виживанням для сучасної людини. І якщо ви помічали за собою такі аналітичні здібності та любов до детективної діяльності, у мене для вас гарна новина.
GoIT проводить безкоштовний чотирьохденний інтенсив з дата-аналізу. Насправді, ви і так кожен день опрацьовуєте величезну кількість інформації, наприклад, просто обираючи відповідний товар в інтернет-магазині серед купи пропозицій. Аналітик даних – це та людина, якій великі компанії платять гроші за її висновки. Спеціаліст цієї професії збирає інформацію як шматочки пазлу, шукає закономірності, на яких потім ґрунтуються важливі рішення. На інтенсиві протягом 4 днів ви зможете не лише дізнатись про принципи роботи дата-аналітика, а й виконати практичні завдання з підтримкою менторів. І все це безкоштовно. Переходьте за посиланням в описі під відео та спробуйте свої сили в одній з найзатребуваніших професій сучасності. Зареєструвались? Тоді я продовжую. У середньовіччі інформація здебільшого передавалась усно, що часто призводило до її спотворення. Хоча цей метод поширення новин популярний досі, запитайте будь-якої бабусі під під'їздом. Іноді створювались рукописні повідомлення, проте через високий рівень неписемності вони залишались доступними лише вузькому колу осіб. До появи друкарського верстату такі рукописи швидко зношувались, передаючись із рук в руки. Подібна система існувала і в Китаї. Вже в другому столітті до нашої ери при імператорському дворі в Пекіні почали видавати офіційний бюлетень. У VIII столітті на шовкових сувоях почали випускати один із перших інформаційних вісників, який містив новини від державних чиновників і поширювався серед різних провінцій.
Кхаюензапао. Перші друковані газети з'явилися у 17 столітті, а одним із піонерів у цій сфері став Страсбург. У 1605 році там була опублікована «Мені надто мало платять, щоб я намагався прочитати цю назву», яку видав місцевий купець Йоганн Каролус.
Того ж року в Парижі вийшло перше інформаційне періодичне видання, а трохи пізніше, у 1621-му, в Лондоні почав друкуватися щотижневик «Курант». Видання висвітлювало політичні події та міжнародні новини з Італії, Німцямції, Угорщини, Польщі, Чехії та Голландії. Королівські двори швидко збагнули, що преса є не лише джерелом новин, а й потужним інструментом впливу. В багатьох країнах уряди почали контролювати зміст газет, використовуючи їх для формування громадської думки.
Наприклад, у 1631 році в Парижі почала виходити «Ла Газет», яка фактично стала рупором влади.
Разом із поширенням газет постала й проблема цензури. Якщо в 19 столітті Велика Британія поступово рухалась до свободи слова, то в інших країнах контроль над пресою залишався суворим. Згодом цензура стала невід'ємною рисою тоталітарних режимів, які використовували її для обмеження інформації та контролю над суспільством.
Цікаво, що у 15 році імператор Тиберій, розлючений критичними висловлюваннями на свою адресу, наказав припинити публікацію згаданої Акта Сенатус. Цей випадок увійшов в історію як перша заборона періодичного видання та один із перших прикладів цензури в західному світі.
Наступний значний крок у розвитку преси відбувся у 1833 році, коли в США з'явилась перша бульварна газета The Sun. Видавництво відійшло від традиційної передплати та почало продавати видання безпосередньо на вулицях за доступною ціною. Тематика газети не змінюється століттями. Її наповнювали як перевірені новини, так і сенсаційні матеріали про злочини, скандали та гучні події, що приваблювали читачів. На той час тираж The Sun досягав близько 70 тисяч примірників.
Цікавинка. Назва «бульварна преса» походить від паризьких вулиць, де газетярі голосно вигукували заголовки, намагаючись привернути увагу перехожих. Окрім цього, популярність таких видань зумовлював їхній ефектний вигляд, великі кричущі заголовки, кольорові перші шпальти та численні ілюстрації.
Основну аудиторію таких газет складали грамотні, але не завжди високоосвічені люди. Їх більше цікавила брудна білизна селебріті та спрощені політичні матеріали, аніж аналітичні статті. Попри те, що бульварні видання досі вважаються ненадійними, їхня популярність серед читачів не зменшується.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані.
Винахід друкованих газет відкрив людству доступ до інформаційної епохи, але справжній прорив комунікації стався з появою радіо. Раніше, щоб почути виступ із Метрополітен Опера в Нью-Йорку, жителям Лондона доводилось долати океан. Тепер достатньо було лише налаштувати радіоприймач.
24 грудня 1906 року світ отримав несподіваний різдвяний подарунок – першу в історії радіотрансляцію. Екіпаж судна компанії United Fruit, що плив у Атлантиці біля узбережжя Нової Англії, почув у навушниках не звичні сигнали азбуки Морзе, а чіткий чоловічий голос. Невдовзі ефір наповнили звуки скрипкового концерту та уривки з Біблії.
Шлях до появи радіо розпочався з відкриттів шотландського фізика Джеймса Максвелла. Він першим сформулював ідею, що електромагнітні хвилі поширюються в просторі так само, як світло. Його ідеї перевірив і підтвердив на практиці німецький вчений Генріх Герц. Розвиток бездротового зв'язку привернув увагу багатьох науковців, але найбільший внесок зробили італієць Гульєльмо Марконі та серб Нікола Тесла.
Попри те, що саме Тесла першим передав бездротовий сигнал, всі плюшки дісталися Марконі, бо, певно, був не настільки божевільним, точніше, геніальним.
Не менш важливим був внесок канадського фізика Реджинальда Фесендена.
Він запропонував ідею передавати людський голос і музику через ефір, розробивши технологію модуляції безперервних сигналів, і що це значить, я хз, бо гуманітарій. Однак в радіоефірі 24 грудня 1906 року саме Фесенден читав біблійні уривки та виконував музичні композиції.
Місцем народження радіо стала Метрополітен Опера в Нью-Йорку, звідки передавали перші звуки в ефір. А вже у 1920 році американці вперше дізналися по радіо важливу новину. Президентом обрано республіканця Ворена Гардінга.
Коли ми говоримо про радіо, автоматично згадуємо і телебачення. Цей винахід змінив світ, зазомбувавши мільйони людей. Незважаючи на те, що сьогодні його витісняє інтернет, саме телебачення залишається потужним засобом впливу на масову аудиторію. Мало хто знає, але зомбоящик з'явився раніше за радіо.
У 1884 році німецький дослідник Пауль Готліб Ніпков отримав патент номер 30105 на електричний телескоп. Він працював на основі механіко-оптичної передачі зображення. Саме тоді вперше вдалося передати видиме зображення.
Проте перші успішні спроби передати чорно-біле зображення провів інженер і винахідник Джон Берд. Саме він 26 січня 1926 року вперше продемонстрував передачу живого зображення, після чого його назвали батьком телебачення.
Хоча зображення на екрані було маленьким, як пісюн автора 5 на 5 см, і розмитим, це вже був перший справжній телевізор, що склав основу для майбутніх технологій.
Одним із перших успішних експериментів Берда стала трансляція виступу ляльки з частотою 12,5 кадрів на секунду. Але шлях до цього успіху був непростим. Домашні випробовування винахідника супроводжувались гучними звуками та яскравими спалахами, через що сусіди постійно скаржились. Вони вважали його силогоманом, який захаращив свою квартиру непотрібними речами.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на ЗСУ.
Що спільного між відпочинком у Карпатах і донатом на М113? Твій донат – це внесок в покупку медеваків, які рятують життя бійців Третьої штурмової на полі бою. А також твій донат – можливість виграти відпочинок в преміум-готелі «Morva» посеред Карпат. 7 діб проживання в готелі, харчування, спа-центр, спортзал, йога, дитячий центр та багато іншого. Всього від 100 гривень. Більше донатів, більше шансів на виграш. Та не забувай про зимову тисячу від уряду, яку теж можна задонатити на збір та отримати цілих 10 шансів на виграш відпочинку в Карпатах.
Усі лінки в описі під відео. Штурмуй банку донатами.
Натхнений успіхом, Берт звернувся до керівництва «Баба бабі сказала», а точніше BBC, з проханням провести передачу зображення через телефонні лінії з його лабораторії до будівлі телерадіокомпанії. Цей експеримент виявився успішним, а наступним кроком стало передавання сигналу на велику відстань із Житомира до Акапулько. Ну добре, із Лондона до Глазго. Завдяки своїм досягненням Берт заснував компанію для розвитку телебачення і в 1928 році зміг забезпечити першу трансляцію між Лондоном і Нью-Йорком. Однак навіть після цього він не вважав, що досягнув мети. Він розумів, що телебачення стане популярним і його потрібно зробити доступним для звичайних глядачів, а не лише для вузького кола задротів, ну, фанатів нових технологій.
Лише наприкінці 1929 року, після тривалих переговорів із BBC, Берт отримав дозвіл на повноцінні трансляції, які стали першим кроком до популяризації телебачення або ж зомбування людей у всьому світі.
Інтернет перевершив усі попередні медіа та став важливою технологічною віхою, яку часто порівнюють із винаходом друкарського верстата Гутенберга. Основою для його створення стала мережа ARPANET, розроблена американськими військовими.
Коли 4 жовтня 1957 року СРСР запустив на орбіту супутник «Супутник-1», дуже оригінальні неймінги, це викликало паніку в США. Американці зрозуміли, що можуть програти СРСР як у космічних, так і військових технологіях, що в умовах холодної війни було неприпустимим.
У відповідь адміністрація Ейзенхауера заснувала агентство ARPA, яке зосередилось на спеціалізованих наукових дослідженнях. Агентство створило максимально сприятливі умови для дослідників, великі гранти від USAID, доступ до ресурсів і час на експерименти. Бюджет більшості проєктів ARPA значно перевищував фінансування інших наукових програм, що забезпечило швидкий прогрес. Від дослідників вимагали лише результатів. На початку 60-х років комп'ютерний теоретик Джозеф Ліклайдер очолив групу, що працювала над мережею для передачі пакетних даних, базою для майбутнього інтернету.
У 1969 році з'явилася перша робоча мережа ARPANET, яка спочатку об'єднала 4 комп'ютери, а до 1971 року вже 15. Через рік кількість вузлів збільшилася до 37.
Хоча ARPANET початково створювався для військових і державних потреб, вона поступово розширилась по всій території США та дісталась Європи. Коли багато людей почали вимагати підключення до мережі, в 1983 році від ARPANET відокремилась військова частина MILFNet – Military Network.
У 1989 році британський інженер Тім Бернерс-Лі розробив для Європейської організації ядерних досліджень ЦЕРН концепцію інформаційної системи, яка дозволяла взаємодіяти з документами, розміщеними в різних точках мережі. Через 2 роки він представив світу HTML-редактор та перший веб-браузер, відомий як World Wide Web. А вже в 1993 році ЦЕРН відкрив цю технологію для публічного користування, що стало початком нової епохи у сфері обміну даними.
У 1994 році студенти Стенфорда Джері Янг та Девід Файло заснували сайт, який згодом перетворився на популярну пошукову систему Yahoo! У цьому ж році був запущений веб-браузер Netscape Navigator, проте його успіх був короткочасним через конкуренцію з Internet Explorer від Microsoft. Тим часом у 95-му році з'явився eBay, який перетворився на провідний онлайн-майданчик для торгівлі.
У 1996 році ізраїльська компанія Mirabilis створила ICQ – першу популярну програму для миттєвих повідомлень і можливості знайти опонента по IP.
Рік 98-й ознаменувався появою компанії Google, а у 2001 році було заснована Вікіпедія – відкритий ресурс, який дозволяє кожному користувачу редагувати статті.
Хоча краще звучатиме так. Вікіпедія – ресурс, який має відповіді на майже усі питання, і майже 99% блогерів пилять з нього контент.
На початку 2000-х років важливим нововведенням стали Skype, що забезпечив безкоштовні дзвінки через інтернет, та веб-браузер Firefox, який зумів стати гідним суперником Internet Explorer.
Сьогодні інтернет став невіддільною частиною життя для майже 40% населення планети. Люди ведуть блоги, дивляться відео на YouTube, обмінюються думками у Твіттері та Фейсбуці.
Технології, що колись здавалися фантастикою, стали нашою реальністю та продовжують змінювати світ щодня. Сьогодні ми живемо в еру, коли інформація стала ж такою доступною, як вода у крані, ну окрім хіба що Африки. Але саме тут криється новий виклик: у океані даних легко потонути. Тож, якщо ви не зареєструвались на безкоштовному інтенсиві з дата-аналітики від GoIT, то скоріше переходьте за посиланням в описі.
Адже, як казав ще Юлій Цезар, правди в інформації не більше, ніж потрібно народу. Окей, він так не казав, ну але ви поняли. А взагалі, як казав Сунь Цзи, не потрібно вірити всім цитатам в інтернеті.
Штучний інтелект вже пише новини, створює розважальний контент і навіть впливає на масові настрої. Світ перетворився на велике глобальне село, де кордон між правдою і вигадкою дедалі важче розрізнити. Саме тому критичне мислення залишається важливим. Не дайте себе накохати. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально.